Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 4 липня, 863-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора після перерви росіяни запустили іранські дрони камікадзе. Причому цього разу залітали вони через Сумщину і в напрямку Чернігівщини, Київщини, і деякі долетіли до Житомирщини. 21 дрон з 22 вдалося збити. Є прильот по енергооб'єкту на Чернігівщині. Зараз там в деяких селах немає світла. І ще уламки одного дрона на Житомирщині впали на приватний будинок, наче без жертв. Є руйнування. В Одесі минула доба знову спокійно, спекотна погода, дощів вже давно не було, а на наступному тижні обіцяють близько 40 градусів на півдні, сході та в центрі України. В сусідній Миколаївській області, як завжди, росіяни обстрілюють район Очакова, підпалили поле з пшеницею, ну і ще пошкодили декілька будинків в селищах без жертв. І, на жаль, цього не можна знову сказати про Херсонщину, бо там знову є загиблі. Одна людина загинула, семеро травмовані. І щось давненько дрони не палили нафтобази чи НПЗ на Росії. Думаю, це скоро виправлять. Чи може якесь корито затоне в Чорному морі російське, чи літак впаде. Чекаємо на гарні новини.